Озвучено Книжкова Хмаринка. Діліться з друзями, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ восьмий. Старий Макдоналд. Селеста прокинулась у неділю вранці, думаючи про труби, про мереживо труб, прокладене в будинках і ресторанах, кінотеатрах і торговельних центрах, яке оплутує всю мережу офісних будівель від сорокового поверху і нижче, поверх за поверхом, вливаючись у ще більшу систему стоків та акведуків, прокладених під містами і селищами, що пов'язують людей тісніше, аніж мова, з єдиною метою – кудись подіти те, що ми спожили і викинули з наших тіл, наших життів, вигребли з наших тарілок і горщиків. Куди це все дівається? Їй здавалося, вона вже ставила собі це запитання в якомусь туманному розумінні. Так людина дивується, як щастить літакові триматися в повітрі, не махаючи крильми. Але тепер вона справді хотіла це знати. Вона сиділа на незастеленому ліжку, з цікавістю дослухаючись до ударів по м'ячу, якими Дейв і Майкл обмінювалися на задньому подвір'ї трьома поверхами нижче. Куди ж усе це дівається, міркувала вона. Воно мало кудись діватися. Усі ці потоки, ця мильна піна і шампунь, детергент і туалетний папір, блювотина, плями від кави, від крові та поту, бруд із манжет ваших штанів, а також із відвороту вашого коміра, з холодної городини, яку ви обшкрібали над сміттєвим відром, недокурки сигарети волосся, зголене з ваших ніг, щік, заростів у вашому паху. Усе це щоночі сходилось докупи із сотнями тисяч подібних або ідентичних речей у вологих тунелях, що кишіли червою і стікали в широкі катакомби, а потім збиралося. Де? Ця нечисть уже не стікала в океани. Чи стікала? Вона нібито щось чула про септичний обробіток та очищення стічних вод, але не була певна, що бачила це не в кіно, а в кіно нерідко показують нісенітницю. Тож якщо все це потрапляє не в океан, тоді куди? А якщо в океан, то навіщо? Либонь, існує кращий спосіб позбуватися сміття і нечистот, хіба ні? Але потім в її уяві знову постала вся ця система труб, наповнених нечистотами, і Селеста не знала, що діяти. Вона чула сухі уривчасті удари по м'ячу для гри в гольф, чула, як Дейв кричить «Давай!», після чого Майкл б'є по м'ячу, а собака гавкає таким самим коротким гавкотом, як удар по м'ячу.
Вона перекинулася на спину, тільки тепер усвідомивши, що гола і що проспала до десятої години. Жодна з цих обставин не мала великого значення, бо Майкл тепер міг ходити, проте її опанувало слабке відчуття провини. Воно виникло в грудях і перекотилося в шлунок, коли вона пригадала, як цілувала плоть навколо свіжої Дейвової рани на кухні о четвертій ночі, стоячи навколішки, смакуючи страх та адреналін у чоловікових порах. Будь-яка тривога щодо сніду чи гепатиту подолана цією несподіваною потребою смакувати його, горнутися до нього так інтимно, як тільки можливо. Вона скинула з плечей халат, усе ще блукаючи язиком по його шкірі і стоячи там навколішки в самій футболці та чорних трусиках, відчуваючи, як ніч проникає під дверима з надвору і охолоджує їй ноги та коліна. Страх надав Дейвовій плоті напівгіркого, напівсолодкого смаку. Вона ковзала язиком від його шраму до горла, засовувала руку йому між стегна і відчувала, як він весь напружувався, а його дихання скорочувалося. Вона жадала відчувати смак його тіла і силу, яку несподівано відчула в собі, якнайдовше. Тому підхопилася на ноги і накрила його. Далі проникла своїм язиком над його язиком, вчепилася пальцями йому у волосся та уявила собі, що висмоктує біль від його пригоди на паркувальному майданчику і переносить його в своє тіло. Вона притискала свою шкіру до його шкіри, аж поки він не зірвав з неї сорочку і не вп'явся вустами в її груди. Тоді вона припала тілом до його паху і відчула, як він застогнав. Вона хотіла, щоб Дейв зрозумів, що саме так вони існують у цьому притисканні плоті, в цьому переплетенні тіл, у цьому запаху, в цій потребі кохання. Так, кохання, бо вона кохала його як ніколи тепер, коли знала, що мало не втратила його. Зуби Дейва вгородилися в її перса, боляче смокчучи з усієї сили, і вона штовхнула своє тіло глибше йому в рот і з радістю прийняла біль. Вона не протестувала б, якби він висмоктав з неї кров, бо він її потребував. Його пальці глибоко вгрузли їй у спину, передаючи їй свій страх. І вона готова була прийняти його весь і виплюнути його замість нього. Вони обоє відчували себе сильнішими, ніж будь-коли. Вона була переконана в цьому. Коли вона почала зустрічатися з Дейвом, їхнє сексуальне життя не знало ніяких меж. Вона приходила додому в помешкання, яке ділила з Розмарі, покрита синцями, слідами від укусів і подряпинами на спині, така змучена і виснажена, що скидалася на наркомана між його двома сеансами.
Але після народження Майкла, власне кажучи, після того, як Розмарі переселилася до них, захворівши на свій перший рак, Селеста і Дейв скотилися до стосунків, характерних для звичайних подружжів, тих, що дають привід для нескінченних жартів. Розтягти пестощі їм зазвичай заважала або втома, або неможливість усамітнитися, і вони обмежувалися кількома хвилинами попередньої гри, дрібкою поцілунків перед тим, як перейти до головного акту, який з плином років перестав здаватися головним актом, а більше такою собі інтерлюдією, щоб збавити час між прогнозом погоди та якоюсь передачею. Проте вчора вночі хвилини колишньої пристрасті до них повернулися, і вона досі лежала в ліжку, потовчена до самих кісток. І лише тоді, коли почула Дейвів голос, який наказав Майклові зосередитися, «Зосередься, нехай тобі грець», вона пригадала, що саме її так стривожило. Перед думкою про труби, перед спогадом про їхній божевільний кухонний секс, можливо, навіть перед тим, як вона залізла в ліжко сьогодні вранці, Дейв їй набрехав. Селеста збагнула це вже тоді, коли він пішов до ванної після свого повернення, але вирішила не зважати на це. Потім, коли, лежачи на лінолеумі, вона підняла свою спину та сідницю над підлогою, щоб він міг у неї ввійти, подумала про це знову. Селеста дивилася в його очі, трохи осклілі, коли він входив у неї, а сама вона обхопила своїми стегнами його стегна. Вона зустріла його перші поштовхи з очевидною переконаністю, що Дейвова розповідь не має сенсу. По-перше, хто міг сказати таку нісенітницю? Твій гаманець або твоє життя, суко. Одне з двох, обирай. Звучало вкрай безглуздо. Це була фраза з кіно, як вона зрозуміла ще тоді, коли він мився у ванні. І навіть якби той бандит заготував цю фразу заздалегідь, він би її не промовив, коли надійшов його час. Якось Селесті тоді ще не було двадцятьох років, на неї напали. Нападник, жовтий мулат із тонкими руками і неспокійними карими очима, підступив до неї впритул на пустирищі холодного пізнього вечора, притулив бритву до її стегна, зблиснув на неї холодними очима і прошепотів: «Давай усе, що в тебе є». Навколо них ані живої душі, лише стояли дерева, без листів грудні, та кудись поспішав бізнесмен по той бік залізного паркану, не ближче, як за двадцять ярдів.
Бандит притиснув бритву трохи сильніше до її джинсів, не став їх різати, а тільки надавив на лезо, і вона відчула якийсь сморід і запах шоколаду в його диханні. Селеста простягла йому свій гаман, намагаючись уникнути погляду неспокійних карих очей лиходія, і, проказавши: «Тобі пощастило, що я кваплюся», рушила до паркової вулиці без поспіху та страху. Вона чула подібні розповіді від багатьох жінок. Чоловіки в цьому місті рідко зазнавали нападу, якщо самі на нього не наривалися, проте з жінками це відбувалося повсякчас. Пограбування завжди супроводжувалося погрозою зґвалтування, яку передбачала або відчувала жертва, але в усіх історіях, які вона чула, нападники не промовляли розумної фрази. Вони не мали на це часу. Їм треба було закінчити своє діло якнайшвидше, напасти і утекти, поки жертва не заверещала. А потім ще невідповідність із ножем у правій руці і ударом лівою. Якщо рука з ножем, твоя головна рука, рука, якою ти пишеш, то хіба ти станеш бити лівицею? А тож Селеста вірила, що Дейв опинився в жахливій ситуації та мусив стати вбивцею або скотитися до ментальності вбивці. Але вона не сумнівалася в тому, що він не належав до чоловіків, які шукають таких ситуацій. З усім тим його історія мала кричущі неточності та провали. Це було схоже на намагання пояснити, звідки взялася пляма від губної помади на внутрішній стороні твоєї сорочки. Ти можеш бути вірний чоловік, але твої пояснення кумедні, і ніхто їм не повірить. Вона уявила двох слідчих, які, сидячи в їхній кухні, ставитимуть їм запитання, і не сумнівалася, що Дейв у них заплутається. Його історія розпадеться на клапті під їхніми байдужими поглядами та повторюваними запитаннями. Це буде схоже на її розпитування про його дитинство. Вона, звичайно, чула розповіді про нього. Низина була таке собі мале містечко, що існувало у великому місті, і люди шепотілися. Тож одного разу вона запитала в Дейва, чи не сталося з ним чогось жахливого в дитинстві, чогось такого, про що він не здужав розповісти нікому, але міг би розповісти їй, бо на той час вона була йому дружиною і носила його дитя в череві. Він зиркнув на неї збентеженим поглядом. «А, ти маєш на увазі ту подію?» «Яку подію?» «Я грався тоді з Джиммі і тим хлопцем Шоном Дівайном. Та ти його знаєш. Підстригала раз чи двічі». Селеста пригадала. Він працював десь у карних органах, але не в місті. Він був високий, з кучерявим волоссям і проникливим бурштиновим голосом.
Він мав ту саму певність у собі, що й Джиммі, певність, притаманну або дуже вродливим чоловікам, або тим, яких рідко бере сумнів. Вона не здужала уявити Дейва з цими двома чоловіками, навіть коли вони були хлопчаками. Справді, я його підстригала, сказала вона. Тоді до нас під'їхав автомобіль, я заліз у нього, але незабаром утік. Утік? Він кивнув головою. Моя люба, нічого особливого тоді не було. Але ж, Дейве. Він притулив пальця до її губів. Закінчимо цю розмову, гаразд? Він усміхався, але Селеста бачила, що це було. Якусь лагідну істерію в його очах. Що я можу тобі ще сказати? Пам'ятаю, грав у футбол, буцаючи бляшанку з-під пива, мовив Дейв. Ходив до школи, намагався не заснути на уроці. Пам'ятаю кілька днів народження та інші дурниці. А взагалі-то був надто нудний період, інша річ у вищій школі. Вона знехтувала його балачку, як і тоді, коли він брехав, чому утратив роботу на американській пошті. Дейв сказав, що там відбулося масове скорочення працівників, але нікого більше не звільнили, а деякі їхні сусіди навпаки влаштувалися там на службу. Або коли він сказав, що його мати померла від серцевого нападу, тоді як кожен із сусідів чув історію про те, як, прийшовши додому зі старшого класу вищої школи, Дейв побачив, що вона сидить біля печі, кухонні двері всі зачинені, всі отвори позатикані рушниками, а кімната наповнена газом. Селеста дійшла висновку, що Дейв відчував потребу брехати, відчував потребу змінити свою історію, аби вона стала такою, з якою він міг би жити, заховавши своє минуле якнайглибше. І якщо таким чином він ставав кращим, люблячим, незважаючи на напади відчуження, чоловіком та уважним батьком, то хіба можна його за це судити? Але Селеста знала, одягаючи якісь випадкові джинси та одну з Дейвових сорочок, що ця брехня може занапастити її чоловіка, занапастити їх обох. Бо вона приєдналася до змови, щоб навести правосуддя на хибний слід, виправши весь його одяг. Якщо Дейв не розповість їй щиру правду, вона не зможе допомогти йому. І коли прийде поліція, а вона прийде, адже це не телебачення. Найтупіший п'яний детектив розумніший за них. Коли йдеться про злочин, то розіб'є Дейвову історію, як яйце об сковорідку. Права рука в Дейва боліла. Суглоби розпухли, збільшившись удвічі, а кістки, найближчі до зап'ястка, схоже, були готові прорвати шкіру. Він міг відмовитися від тренування з Майклом, але не захотів. Якщо малий не дасть ради його ударам, то він ніколи не зможе відбити м'яча у справжній грі, де той летить удвічі швидше, ударений майже в десятеро важчою битою.
Його син був малий, як на свої сім років, і надто довірливий для цього світу. Мав відкрите обличчя і сині очі, що випромінювали світло надії. Дейв любив ці риси в своєму синові та водночас ненавидів їх. Він не знав, чи стане в нього сил подолати їх, але розумів, що незабаром йому доведеться взятися за це, бо інакше це зробить за нього світ. Оця ніжність у синовім характері була прокляттям Бойла. Саме через неї Дейва в його тридцять п'ять років постійно приймали за студента коледжу, а в сусідніх кварталах іноді відмовлялися продати йому пляшку спиртного. Волосся в нього на голові було не менше, ніж у Майкла. Жодна зморшка не прорізала обличчя, а його сині очі були жваві і невинні. Дейв бачив, що Майкл стоїть, як його навчали, прилаштувавши свого кашкета і піднявши биту високо над плечем. Він злегка розгойдувався, зігнувши коліна. Дейв постійно боровся з цією його звичкою, але вона поверталася як судома. Тоді Дейв вирішив скористатися слабкістю супротивника і сильним ударом спрямував до нього м'яч, замаскувавши свій рух неповним помахом руки. В долоні дуже заболіло. Майкл перестав нахилятися, і тільки-но Дейв розпочав свій рух, дарма що той був дуже швидкий, і м'яч, злетівши вгору, став падати вниз, кинувся на нього, як шуліка. Дейв побачив на синовому обличчі обнадійливу усмішку, як вияв захоплення своєю вправністю, проте зловив м'яч і хутко придавив його до землі. Завваживши, як згасла усмішка на синовому обличчі, він відчув у грудях біль. «Молодець», – промовив Дейв, вирішивши похвалити сина. «Це був великий свінг, вітаю». У Майкла досі замість усмішки була гримаса. «Як це ти зміг зупинити м'яч?» Дейв підняв м'яч із трави. «Я не зміг би, якби не був набагато вищий за хлопців у молодіжній лізі». Обличчя в Майкла освітилося, готове розпливтися в усмішці. «Справді? Скажи мені, ти бачив у другій лізі гравців заввишки п'ять футів і десять дюймів?» «Ні». «А я ще й мусив підстрибнути». «А тож. Отже, тренуйся і не сумнівайся, тобі не доведеться грати з гравцями вищими за мене». Майкл засміявся. Це був тріскотливий Селестин сміх. «Гаразд. Але ти згинав ноги в колінах». «Я знаю, знаю. Друже, після того, як зупинишся, не ворушися. Але ж номер. Про номера я все знаю, і про Дерека Джитера теж. Вони твої сьогоднішні герої. От коли тобі платитимуть по десять мільйонів за гру, ти зможеш погойдуватися, а поки що». Майкл стенув плечима, копнув по траві. А поки що, Майку? Майкл зітхнув. А поки що мені треба зосередитися на основах. Дейв усміхнувся, підкинув м'яча вгору і спіймав його, не дивлячись, як він падає. Але ти, тато, зловив його майстерно. Справді.
Господи, ця штука на пагорби летіла прямо за город. Прямо за город, повторив Майкл і видав ще один скрипучий сміх своєї матері. Хто поїде за город? Вони обернулися і побачили Селесту, яка стояла на задньому ганку із зав'язаним на потилиці волоссям і боса в одній із Дейвових сорочок, що незаправлено нависала над джинсами. Привіт, мамо. Привіт, мій любенький. Ти збираєшся з батьком їхати за місто? Майкл зиркнув на Дейва. Лише вони двоє розуміли, що материне запитання не має глузду. Та ні, мамо. Дейве? Ми про м'яч, люба, про по якому він щойно вдарив. М'яч летів за город. А, м'яч. Я вдарив по ньому, мамо, тато зловив його лише тому, що він високий. Дейв відчував, що вона дивиться на нього, навіть коли її погляд був на Майклі. Вона дивилася на нього так, ніби хотіла запитати про щось. Він пам'ятав її хрипкий голос у своєму вусі, коли вона піднялася на кухні з підлоги, схопила його за шию, притулила губи до його вуха і сказала: «Тепер я – це ти, ти – це я». Дейв не знав, про що в біса вона говорить, але йому подобався звук її голосу, а хрипкі ноти на її голосівках наблизили його до оргазму. Хоч тепер він мав таке відчуття, немов Селеста хотіла заглянути йому в душу, і це не сподобалося йому. Бо якби вона туди проникла, їй не сподобалося б те, що вона б там побачила, і вона втекла б від цього. Що ти хотіла, люба? Та нічого. Вона обхопила себе руками, хоч день нагрівався швидко. Ти вже поїв, Майкле? Ще ні. Селеста похмуро глянула на Дейва, ніби Майкл учинив смертний гріх, вирішивши кілька разів кинути м'яч, перш ніж з'їсти свою вівсяну кашу з цукром, якою він снідав. Твоя миска на столі, молоко поруч. Це добре, я помираю з голоду. Майкл поклав биту, і Дейв побачив зраду в тому, як син облишив биту, поквапившись до сходів. То ти помирав із голоду. А хіба я заліпив тобі рота, що ти не міг сказати мені про це? Бодай тобі те та се. Майкл пробіг повз матір і кинувся до сходів, що вели на третій поверх, так ніби ті могли обвалитись, якщо він вчасно не вибіжить на самий верх. Пропускаєш, Дейве, сніданки? А ти, Селесто, спиш до полудня? Зараз лише чверть на одинадцяту, відповіла Селеста, і Дейв відчув, як усе порозуміння, що повернулося до їхнього шлюбу після божевільної пристрасті, яка опанувала їх на кухні, перетворилося на дим і геть розвіялося. Він примусив себе всміхнутися. Якщо твоя усмішка справжня, то ніхто крізь неї не проб'ється. То які в тебе плани, люба? Селеста вийшла на подвір'я. Її босі ноги здавалися на траві світло-коричневими.
Що сталося з ножем? Яким? Тим самим, прошепотіла вона, озираючись через плече на вікно спальні. Тим, яким погрожував тобі бандит. Куди він подівся, Дейве? Дейв підкинув м'яч угору і упіймав його в себе за спиною. Він зник. Зник? Вона стисла губи і подивилася на траву. Погано, Дейве. Чому погано, люба? Куди він зник? Зник, та й годі. Ти певен? Дейв був певен. Він усміхнувся, подивився їй у вічі. Еге ж. Проте на ньому твоя кров, твоя Д Н К, Дейве. Чи він зник так, що його ніколи не знайдуть? Дейв не мав відповіді на це останнє запитання, тому лише дивився на дружину, аж поки вона змінила тему. Ти читав уранішні газети? А вже ж, сказав він. Там щось було? Що саме? Що саме, просичала Селеста. О, ти про це, Дейв похитав головою. Ні, там не було нічого, жодної згадки. Візьми до уваги, люба, що це сталося дуже пізно. Дуже пізно? А як же хроніка подій у місті? Вони завжди подають свої матеріали останніми, чекаючи поліційних повідомлень. Ти працюєш у газеті? Дейве, мені не до жартів. При чому тут жарти, люба? Я лише сказав тобі, що у вранішній газеті нічого нема, от і все. Чому? Я не знаю. Ми подивимося після полудневі новини, може, там щось буде. Селеста опустила очі і кілька разів кивнула головою. То ми щось довідаємося, Дейве? Дейв відступив від неї. Тобто, чи повідомлять нас про чорного чоловіка, якого знайшли побитим до смерті в парку? Де це було? В останній краплі. Ага, в останній краплі. Так, Селеста. Гаразд, Дейве, сказала вона, зрозуміло. І вона залишила його. Обернулась до нього спиною і стала підніматися сходами на ганок. Дейв учував тихе човгання її босих ніг. Отак вони всі і робили. Вони залишали тебе самого. Можливо, фізично і ненадовго, але емоційно, ментально. Вони ніколи не були поруч, коли ти їх потребував. Так само було з матір'ю. Того ранку, коли поліція привезла його додому, мати наспівувала старого Макдоналда та готувала йому сніданок в ряди годи, поглядаючи через плече на нього і нервово всміхаючись. Так усміхаються до випадкового пожильця, чия поведінка викликає сумнів. Вона поставила перед ним тарілку з недосмаженою яєшнею, пересмаженим беконом та недопеченим хлібом і запитала, чи не хоче він помаранчевого соку. «Мамо», – запитав він, – то були ті чоловіки, навіщо їм було?» «Дейве», – перепинила вона йому. «Ти хочеш помаранчевого соку? Я не почула твоєї відповіді». «А вже ж хочу, але я не розумію, навіщо вони. Ось візьми», – сказала вона, поставивши перед ним сік. «Снідай, а я тим часом піду». Вона махнула рукою в бік кухні і гадки не маючи, що там робитиме.
Я хочу м, випрати твій одяг, гаразд? А що потім, Дейве? Потім ми підемо з тобою в кіно, ти не проти? Дейв глянув на матір, чи не чекає вона, бува, щоб він розтулив рота і розповів їй про автомобіль, будинок у лісі та про те, який запах мав той здоровило, коли поголився. Натомість він побачив натужну веселість матері, ту саму, яку вона напускала на себе, коли, збираючись у п'ятницю в гості, намагалася знайти добрий одяг, розпачливо сподіваючись здаватися гарною. Дейв опустив голову і почав їсти яйця. Він почув, як, вийшовши з кухні, мати почимчикувала через залу, мугикаючи старого Макдоналда. Стоячи тепер на подвір'ї, терплячи біль у суглобах, він так само чув цю пісню. Старий Макдоналд мав ферму, і все було чудово на ній. Він обробляв землю, сіяв у неї зерно, і усе виходило в нього з біса чудово. Усе в нього виходило до ладу, кури неслися, корови телилися, і не було про що розмовляти, бо нічого незвичайного не відбувалося. І ніхто не мав ніяких таємниць, бо таємниці були тільки для поганих людей, людей, які не їли яйця, людей, які залазили в автомобілі, що пахли яблуками, з дивними чоловіками і зникали на чотири дні, а потім повертались додому і розуміли, що всі, кого вони бачили раніше, також позникали, і їх замінили однаковісінькі люди з усміхненими обличчями. На все готові, крім вислухати вас, на що завгодно, тільки не на це.